Друзі, привіт! Сьогодні буду говорити про одну з кращих прочитаних у 2023 році книжок, а саме про книгу Дарки Озерної «Бути окей». І так, я в курсі, що я записую це відео у березні, і до кінця року ще багато книжок я прочитаю, але це справді одна з кращих прочитаних книжок. Чому? Продовжуйте дивитись і почуєте. Для мене це вже друга книга Дарки Озерної. Першою була «Ви це зможете», і це якраз була перша книга з серії «Оптимістично про здоров'я», а це друга. Але насправді першою я в цієї авторки захотіла саме цю книгу. Просто якось так сталося, що цю книгу я прочитала в неї не першою, а прочитала іншу. Можливо, тому що «Ви це зможете» така там і обкладинка жовта, і мені якось вона так зайшла, бо розповідається там про 7 складових здорового способу життя. А, власне, ця трошечки така мені здавалася серйознішою, і це насправді так. Хоча і та теж дуже серйозна. І, власне, це книга друга, але вона мені настільки сильно сподобалась, що от серйозно, це одна з кращих прочитаних у цьому році книжок. Тому що тут розповідається про психічне здоров'я. І як і попередня книга Дарки Озерної, і думаю, як і інша третя, яку я ще не читала, це, власне, книга «Як старшати, але не старішати». Мабуть, вона мені трохи поки що не підходить, бо там розповідається про людей, яким вже за 30, а я поки що не входжу в цю вікову категорію. Хоча авторка <laughs> мені настільки подобається, як вона пише, що я би й ту книгу навіть прочитала. Але поки що повертаємось до цієї. І, власне, розповідається про психічне здоров'я. І це супер важливо. Я вважаю, що в нашому суспільстві недостатньо йдеться про психічне здоров'я, недостатньо про це говориться. І, можливо, в моїй, як це, бульбашці інформаційній, цього матеріалу доволі багато, тому що я цим цікавлюсь, психічним здоров'ям. Але насправді, якщо запитати в пересічної людини, то далеко не кожен і не кожна зможе відповісти про те, що таке психічне здоров'я і чому воно взагалі важливе. Тому я вважаю, що цю книгу потрібно читати всім і тим, хто взагалі ще, ну, скажімо так, новачок в цій темі, хто взагалі нічого не знає про психічне здоров'я, і таким, скажімо так, <laughs> стартерам, бігінерам, <laughs> elementary вже рівень, знаєте, як в англійській.
таким, як я, тому що я вже доволі знаю з теми психічного здоров'я, тому що я цим цікавлюсь, але мені все одно було надзвичайно цікаво читати цю книжку. І <laughs> я просто, от чесно, захоплююсь тим, як пише Дарка Озерна, тому що авторка біологиня, наукова журналістка, і насправді, коли я чую такі слова, мені здається, що це буде, знаєте, ну, щось таке наукове, трохи суховате, нуднувате, але використовуючи наукові терміни, пояснюючи наукові всілякі штуки, процеси, які відбуваються в мозку, вона все одно пише дуже легко і просто, простою, зрозумілою мовою, і я просто не перестаю цим захоплюватися, чесно, бо, ну, для мене наука і ці всі наукові терміни, про які йдеться в книжці, це дуже складно моментами, <laughs> але це надзвичайно цікаво. І я, чесно, от супер раджу вам, якщо ви новачок в темі психічного здоров'я або не новачок, в принципі, просто прочитайте цю книгу. Але єдиний нюанс. Книга написана до початку повномасштабного вторгнення, тобто до 24 лютого, здається, вона видана в 20-му році чи в 21-му, в 20-му. І, власне, тут не йдеться про події, які вже з нами сталися після повномасштабного вторгнення, і як вони вплинули на психіку і на наше психічне здоров'я, а йдеться про процеси більш дотичні до мирного життя, хоча і про війну, яка у нас тривала і триває з 2014 року, тут теж йдеться, власне, про те, як вона впливає на психіку. Взагалі, книга складається з двох великих частин. Перша називається «З цього треба почати», а друга називається «Тепер можете читати приклади». Тобто, знаєте, така теоретична і прикладна частина. І, чесно, мені дуже хотілося читати одразу приклади, тому що в прикладах йшлося про ті психічні розлади, які мені прям дуже цікаві, і вони найпоширеніші. Але і я, наприклад, попередню книгу читала теж спочатку про найцікавіше, про найцікавіші складники здорового способу життя. Я спочатку почала про сон, який там десь аж в другій половині книжки, а потім вже повернулася на початок. І тут мені теж хотілося хаотично так читати, але я вирішила все ж таки читати по порядку, і несподівано я читала з такою швидкістю, <laughs> що я сама цьому дивувалася. І Ну, чому дивувалася? Тому що все ж тут йдеться про процеси в мозку. Тут багато всіляких біологічних термінів. Дуже багато, от, власне, наукової складової, ну, теоретична складова, пояснення, як працюють всі процеси в мозку, ну, пов'язані, власне, з почуттями і емоціями, і навіть, в принципі, з тілом, тому що психіка і наше психічне здоров'я впливає і на фізичне теж, і фізичне теж впливає на психічне. І це для мене трошечки було дивним, але це теж дуже пов'язано. Загалом йдеться в першій частині про допомогу при психічних розладах, як піклуватися про людей з психічними розладами, фізичні основи якраз цієї сфери, тому що пояснюється, як працюють нейронні мережі, нейромедіатори, мозок, загалом все-все-все, і там дуже багато було складних слів. І пояснюється також, чому стаються розлади і як їм запобігти. І дуже класно, мені здається, саме оцей от розділ, тому що розлади психічні стаються не просто так, не просто тому, що комусь там захотілося полежати, стало ліньки і депресію цю от всю придумали. Ні, насправді це не так, і в цьому розділі це все дуже пояснюється, і, зокрема, причини, деякі, ну, найпопулярніші причини розладів – це генетична схильність, важке дитинство, риси характеру, стан здоров'я, бідність і пережиті травми. Це такі найпоширеніші причини. І я дуже рада з того, що є отакі от пояснення. Я коли прочитала, власне, цю першу частину книжки, подумала, блін, як добре, що я прочитала все ж по порядку і потім вже перейшла до прикладів. А в прикладах йдеться про депресивний розлад, сезонне афективне порушення, передменструальне дисфоричне порушення, тривожний розлад, посттравматичний стресовий розлад, порушення адаптації, вигорання і проблеми з їжею чи алкоголем. Чесно, коли я читала про депресію, було мені прям супер цікаво, а потім я, можливо, трошки втомилася від книжки, і наступні 2, 3, можливо, навіть 4 порушення, синдроми, загалом розлади, мені якось нуднувато було читати, або я втомилася від книжки, або просто мені було замало інформації, тому що про деякі розлади буквально, ну, там по 5-10 сторіночок, і це дуже мало, якось мені хотілося, мабуть, більшого, не знаю.
Але вже на кінець, коли йшлося про ПТСР, порушення адаптації, вигорання і проблеми з їжею чи алкоголем, мені прям стало супер знову цікаво, і тут надзвичайно крута післямова. Чесно, це, мабуть, одна з найкращих післямов до нонфікшену і научпопу, які я коли-небудь читала. І вона дуже пов'язана з нами, українцями. І загалом я дуже раджу читати саме цю книгу і книги, в принципі, наших авторів, тому що вони орієнтуються саме на нас, на нашу історію, ментальність, на наш національний характер, проблеми і, в принципі, все-все-все. І Дарка Озерна якраз дуже багато бере з нашого бекграунду, з наших основ, в принципі, пояснює, як це все, навіть ті самі психічні розлади сприймаються в нашому суспільстві, і якісь там ці, знаєте, жарти або знецінення, можливо, якихось таких розладів теж вона розглядає, і цим книжка мені прям супер сподобалась. Я чесно, я в захваті, тому <laughs> в мене, окрім слів супер клас і одна з найкращих книжок цього року, в мене, здається, словниковий запас на цьому закінчився. Але мені ще надзвичайно сильно подобаються ілюстрації і загалом те, що в книгах, в принципі, в цій серії «Оптимістично про здоров'я» йдеться про людей, і от вони навіть зображені на обкладинці. Типу, знаєте, молоде покоління і старше покоління, їхні батьки. І в ілюстраціях до певних розладів ніби ці персонажі взаємодіють між собою, і в діалогах, в репліках, які зображені між ними, йдеться якраз, ну, знаєте, про розлад, який розглянуто саме в цьому розділі. І це так наглядно, мені здається, так прикладово. Ну, наприклад, от у мене відкрилося таке. Не знаю, чи сфокусується мій телефон. Загалом мені прям супер, супер подобається це все. І ще, що мені дуже подобається, тут є багато QR-кодів, посилань на різні джерела, на різні статті, дослідження і тести, але більша частина, не знаю, відсотків, можливо, 80-90, це джерела англійською.
Тому потрібно читати англійською. Хоча зараз є перекладачі і можна все перекладати, навіть сторінку, яку ти завантажуєш, браузер може спокійно перекласти. Тому посилання на статті і тести, я навіть кілька тестів, здається, на депресивний розлад, я проходила якраз з посилань в цій книжці. Підсумовуючи, можу сказати, що книга, по-перше, наукова, по-друге, простою мовою, по-третє, про всіх нас, про українців, і четверте, з яскравими прикладами і з п'яте, мабуть, <laughs> посиланнями на різні наукові джерела, що робить її просто безцінною. Я буду повертатися до неї, думаю, не раз. І чесно буду радити її всім, кому тільки можу, і дуже-дуже раджу її вже вам. Я сподіваюсь, можливо, ви вже читали цю книгу або інші книги Дарки Озерної. Якщо так, то розкажіть мені про це в коментарях, або, можливо, я так своїм відгуком надихну вас, що ви вирішите прочитати цю книгу, то теж поділіться, будь ласка, цим в коментарях загалом своїми враженнями. На цьому буду, мабуть, вже завершувати і дякую вам за перегляд цього відео, дякую за те, що були зі мною, і до нових відео. Па-па!